Для приготування салату, перш за все, потрібно замаринувати цибулю. Цибулю я буду нарізати умовним пір'ям, ось так тоненько. Нарізану цибулю перекладаю в тарілку. Тепер цибулю мариную, додаю столову ложку цукру, трошечки менше, як половина столової ложки солі, і додаю оцет дев'ятивідсотковий, або ж яблучний оцет можна додавати, хто який любить. Столову ложку оцту. І сюди ж додаю склянку питної води, все разом перемішую і залишаю, щоб цибуля промаринувалася. А для салату мені потрібен майонез. У ємності у мене двісті мілілітрів олії рафінованої. Сюди додаю одне яйце. Додаю яйце обережно, щоб жовток був цілий. Сюди ж додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру і приблизно пів чайної ложки гірчиці. Гірчицю обираємо на власний смак. Мені, наприклад, французька гірчиця в майонезі подобається. І ще потрібно додати столову ложку лимонного соку. І виберу зерня, яке впало. Тепер усе це збиваємо міксером. Міксером, блендером. Блендером ось такою ногою. Всього декілька хвилин і майонез готовий. Ось дивіться, який виходить домашній майонез. По текстурі як холодець. В салат я додаю три-чотири варених курячих яйця. І нарізаю їх на четвертинки ось такими шматочками.
Яйця перекладаю в миску, в якій буду замішувати салат. Вслід за яйцями нарізаю мариновані огірки. У мене огірки невеликі, я таких беру три штуки. І нарізаю їх соломкою. Огірки відправляю до яєць. Залишилось ще розібратися із серцями. Сьогодні у мене два ось таких невеликих свиних серця. Може бути одне велике яловиче серце. Тепер серце розрізаю, вибираю кров, обрізаю зайве і нарізаю серце соломкою. Нарізаю ось на такі смужки і соломкою. Ось є трішечки сала, я його залишаю. До речі, можна використовувати і курячі серця. Я люблю більш свині. Свині чи яловичі. І нарізане серце відправляю в миску. Усі складники для салату у мене вже порізані. Зараз відтискаю мариновану цибулю. Дивіться, який гарний вона має вигляд, порізана пір'ячком. Все, тепер потрібно заправляти салат. Додаю чорний мелений перець. Підсолюю салат. Майонез у мене теж солений. Не забуваю про це. Тепер додаю майонез. Перемішую, якщо потрібно, буду ще додавати майонез і обов'язково куштую салат. Якщо недосолений, ще додаю сіль.
Салат я вже приготувала, він із серії тих салатів, які досить таки швидко готуються. Салату потрібно відстоятись в холодильнику хоча б з дві години, тоді салат буде смачніший. Салат бюджетний, ситний, але дуже-дуже смачний. Отож, готуйте салат, готуйте разом зі мною, нехай вам смакує. Па-па!